Добрий день, ми сьогодні будемо стрибати по калюжам.
Ану показуй, як треба стрибати по калюжам.
Пошли.
Емілія,
Що таке?
Да розкажи, для того, щоб стрибати по калюжам, що треба зробити? Треба вдіти резинові чоботи, да?
Да.
Ану покрути зонтика, покрути. Отак. Дуже гарно.
Пошли в ту калюжу пойдемо. В другу калюжу.
У яку?
У другу, вон там все калюжі.
Пішли?
Пішли в другу. Пошли. Пошли в другу калюжу. Давайте в другу. Молоді. Ой, ось тут. А так. Пошли ще. Де я покажу. Посмотрите, ребят, давайте будем робити. Тепер сюди. А вже нема доща, мабуть. Ладно, ребят, почекайте. Я зараз покажу вам прийду. А вже доща нема.
Що, ти зонтика ложиш?
Да.
Диви, що з твоїм матрасом сталося. Подивись.
Да.
Що це з матрасом?
Да, він мокрий.
Мокрий?
Да бігом!
Ану піднімай його, виливай воду.
Хто його вильє? Я не понимаю.
Поднімай.
Да ну ти мене, бо руки мокрі.
Руки мокрі будуть?
Ти піднімай. Сколько всіх води. Поднимай!
Все, вилилась водичка?
Да, вилила. Пошли в калюжу.
Іди в калюжку.
Пойдем.
Що тут за новенька? Иди сюда, ребята. Це нова калюжа.
Що, квіточки сьогодні не будемо поливати?
Да дощик полє. Дощ.
Дощик полє їх?
Да. А? Це така величезна калюжа. Давайте зайдемо. Тепер другу давайте. О, подивіться в ту.
Куди дивитися?
Оцю калюжу.
А ну давай. Поміряй, глибока вона чи ні?
Ні. Тепер цю. А тут і тут не глибоко. Да, ну. І тут даже не глибоко, тут менше води. А де здесь? Тут уже глибоко, так, тут глибоко. Тут глибоко вже. Давайте в калюжу. Ой. Ідіть ще сюди. Пошли в другу.
Куди йти?
В другу калюжку. Щоб це було велике. Оцю калюжу. Де ще калюжа? Оцю? Пошли в другу калюжу давайте.
А отут диви, яка гарна калюжа, ось до.
Яка?
Ось до потута походи. Мілька. Диви, яка гарна, да. А ну заходь.
Вона глибока.
Тобі подобається по калюжах гулять?
Да! Пошли в другу. О, дивись, яка гарна.
А тобі баба дозволяє гулять по калюжам?
Да. Пошли в другу калюжу давайте.
Ні, тут добрі калюжі.
Пошли в другу. Я вже здесь. Я здесь.
Емілька, туди ніхто не піде. Там дуже маленька калюжка, ти що? Дуже малесенька.
А тут?
Маленька дуже.
Пошли в другу калюжу лучше. О, а тут маленька. Подивіться, ребята, я тут. О! Надо подивіться. Камушок візьму один. Кину.
А куди? Куди ти хочеш кидати камушок? В калюжу?
Да.
Я хочу. А давай в другу калюжу зайдемо. Сюди.
Хе, дуже гарно.
Тут штани будуть мокрі.
Нічого страшного, посохнуть.
Одного треба так.
Дощик починається, треба зонтика знову брати.
Я в другу калюжу. Иди сюда. Ребят. Иди.
Іди заходь у велику калюжу. Мілічка, помахай руцею. Кажи: до побачення.
До побачення, буду ще прыгать по калюжам.
А ти пригай по калюжам, бо вже усі мокрі вже.